Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про всі наші ліхтарі, які світять, від чого вони світять, як світять, яким кольором, з якою температурою, яка там кількість люменів. Все це сьогодні обговоримо. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас вже традиційно поставити лайк, підписатись на цей канал і написати коментар, який з цих ліхтарів у вас вже є, та розкажіть нам про свій досвід використання, як вони вам. Переходимо до самих ліхтарів. Як бачите, у нас їх тут чотири, два і один. Виходить, сім штук у нас є в асортименті. Почнемо ми з тих, яких в лінійці найменше. Це налобний, а також дванадцятивольтовий. Далі у нас будуть тридцять шості ліхтарі, дві штучки. І завершимо ми двадцятивольтовими ліхтарями. У нас їх три. Тому поки ось це ми відсуваємо. І почнемо ми з ліхтаря LL дванадцять. Напевно, це мій улюблений ліхтар з усіх, бо він класний, як мінімум, тим, що береш його в руку і відчуваєш дуже класний софтач пластик. Трошечки по його особливостям, назвемо це так, і можливостям його використання. Перше, у нас ось тут є крючок, який фіксується в необхідному вам куті. Дуже зручно для ес те о. Маємо ось такий шарнір, де ви також можете фіксувати ліхтар під різними кутами. А фіксувати його так треба, коли ви на метал десь причепили його. Давайте, для прикладу, двадцять четвертий ключ. Свою вагу він витримує. А якщо ми зараз знайдемо щось поважче, давайте ось це у нас. Кувалда тисяча вісімсот грам. М? Магніт то, що треба, як на мене. Ніяких абсолютно проблем з тим, щоб ліхтар витримав свою вагу, не буде. Давайте трошечки про режими освітлення. Температура світла тут стала, це п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Потужність світла тут в трьох режимах. Перший – це двісті п'ятдесят люмен, другий – це п'ятсот люмен, і третій – це тисяча люмен. Акумулятори. Тут може бути як і ось такий двохамперний, так може бути ще чотирьохамперний акумулятор. Від чотирьохамперного акумулятора логічно, що він працює довше, на потужності тисяча люмен. Він буде працювати чотири години, на двохамперній він буде працювати дві години. А в кінці відео, до речі, я покажу, як світить кожен з цих ліхтарів в затемненому приміщенні. Переходимо до налобного нашого ліхтаря. Перше, що він дуже легкий і в нього немає цієї проблеми налобних ліхтарів, коли він під своєю вагою опускається. Звісно, у такої комфортної умови є своя ціна, це зменшена вага і зменшений акумулятор. Але навіть при цьому автономність у нього достатньо непогана. Якщо говорити про максимальну потужність самого ліхтаря, то це до ста хвилин автономної роботи. Якщо говорити про світло на тридцяти відсотках, чого також достатньо, особливо якщо ви працюєте з електрощитовими, там тридцять відсотків достатньо з головою, то його автономність буде до чотирьохсот вісімдесяти хвилин. Ну і до характеристик. Температура світла тут сім тисяч кельвін, потужність світлового потоку триста люмен, кут випромінення світла сто шістдесят градусів. І це, напевно, всі характеристики, які треба знати про цей ліхтар. Окрім того, що тут є чотири режими, давайте ми з вами на них подивимось. Перший – просто світло, другий Світло тридцять відсотків потужності, третій – червоне світло, четвертий – червоний стробоскоп. Але у багатьох є заперечення, що там половини режимів не треба і так далі. А для цього тут є друга кнопочка на самому ліхтарі. Перший просто світло. І ось тут вмикається фішка цього ліхтаря. Мовне безконтактне управління. Вам не треба ліхтарик, ви отак руку пронесли, і він тухне. Пронесли ще раз, він загорівся. Можна показувати фокуси дітям. І тут також є другий режим, червоне світло, яке також працює по сенсору. Що насправді дуже важливо і комфортно зараз для військових в тому числі. Та й в цілому червоне світло – це класне рішення для читання чогось там в темряві, оскільки менше напрягаються очі. Тестування, до речі, в темряві також буде в кінці цього відео. Наступним ліхтарем у нас буде тридцять шостий. Це у нас тридцять шостий звичайний. Це у нас тридцять шостий М. Відрізняються вони трішечки по корпусу, тут трішечки краща гума. На задній частині тут уже не крючок, а карабін, де можна зачепити за щось. Основна відмінність у них все ж таки в режимах освітлення. А давайте по тридцять шостому пройдемося по звичайному. Ось він раз світить, два, три, чотири, п'ять, шість режимів світла у нього. Але якщо ви візьмете цей і будете нажимати на кнопочку, то нічого не відбудеться, оскільки тут змінна логіка. По відгукам по тридцять шостому ліхтарю звичайному, людям незручно весь час переклацувати, якщо вони користуються одним режимом. Тут це питання вирішено. Ви затискаєте, ліхтар увімкнувся. Іншою кнопкою вибираєте собі режим, ось цей режим, тепле світло. Вимикаємо ліхтар, пішли десь походили, щось поробили, вмикаємо, і у нас знову тепле світло. Тобто фактично ви можете працювати однією кнопкою в одному режимі без переклацувань. Фішки усі, такі як там тринога, різьби під штативний бовт, пауербанк, все тут залишилося. Ну і по автономності. Вона спільна для цих обох ліхтарів. Максимально можлива автономність – це одинадцять годин роботи нон-стоп у цього ліхтаря. Тут також у нас є, зрозуміло, штатив. В самому штативі ось є роз'єм під четвертьдюймовий болт, якщо я не помиляюсь, гвинт, перепрошую. І так само зверху. Це однаково для обох ліхтарів. Є крючок, за яким можна підвісити. І маємо ще магніт. Давайте так само магніт протестуємо спочатку на гайковому ключі двадцять четвертому. Ліхтар тримає. Давайте спробуємо молоток потримати цим ліхтарем, щоб ви просто побачили, що я вас не обманюю. Я тримаю дійсно тільки за ліхтар. Також достатньо хороші магніти. Різні режими світла по цьому ліхтарю ми також подивимося в кінці відео. Переходимо до наших двадцятивольтових. У нас є двохсотий і двісті перший. Ви можете сказати, що це маленький, це великий, але це більше, ніж великий, оскільки у нього є ось таких два сюрпризи, які ви можете ще регулювати і виставляти так, як вам це потрібно. Можна зробити так, щоб він навіть на триста шістдесят світив. Вперед основна панель, назад дві додаткові панелі. Обидва працюють від двадцятивольтових акумуляторів. Ось таких вони, до речі, і в шуруповерт, і в перфоратор, і в болгарку. В всю лінійку, в якій, мені здається, вже більше двадцяти інструментів двадцятивольтових підходять однакові акумулятори. І давайте по світловому потоку. Хочеш, не хочеш, але це основний критерій для, в принципі, всіх ліхтарів для вибору. Тут ми маємо чотири режими. Раз, два, три, чотири. Чотири – це найпотужніший, найменший тут чотириста шістдесят люмен, найбільший тисяча шістсот люмен. Так само подивимося в кінці відео на його роботу в затемненому приміщенні. І по автономності на чотирьохамперному акумуляторі працює на четвертому найпотужнішому режимі до шести годин. двісті перший ліхтар. Так само двадцятивольтовий акумулятор, працює також від одного акумулятора, але по люменам тут за рахунок більшої площі, то тут ми вже маємо мінімальне значення в шістсот люмен, а максимальне це три тисячі люмен. Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири. Насправді достатньо потужно і багато світла йде від цього ліхтаря і цілком відповідає трьом тисячам люмен. Автономність цього ліхтаря на четвертому найпотужнішому режимі на чотирьохамперному акумуляторі три години. На задній частині є ось такі крючки, якщо вам треба кудись їх підвісити. Обидва з них мають раз, два отвори для того, щоб повісити ці ліхтарі на стіну. До речі, по температурі світла і тут, і тут шість тисяч п'ятсот кельвін. І один, і другий ліхтарі захищені по класу захисту від води і пили на ай пі п'ятдесят чотири. І переходимо до C F L триста шістдесят Ultra. По-перше, він йде в комплекті з класним чохлом. По-друге, він може працювати і від мережі, і від акумулятора двадцять вольт. Можете бачити, ось тут у нього є такий дріт, який з'єднується з мережевим кабелем, і ви можете працювати з ним як з мережевим ліхтарем, якщо у вас є живлення. І приємний бонус, що від живлення він дає аж чотири тисячі п'ятсот люмен, від акумулятора він дає три тисячі люмен. По режимам пройдемося. Чотири режими бачимо. І а, головна його особливість, коротше, ви зараз не бачите навіть весь ліхтар. Якщо я поставлю його поруч з собою, щоб ви розуміли його висоту. Ось, ну, мені ну, майже от до плечей. Але все одно, головна фішка цього ліхтаря, хоч вам його зараз весь і не видно, це те, що він світить на всі триста шістдесят. То абсолютно в усі сторони. Це його максимальна потужність, я думаю, вам видно. Найуважніші точно бачили в новинах цей ліхтар. Не буду казати де, на всяк випадок. По температурі світла тут шість тисяч п'ятсот кельвіна, по захисту від води та пилу ай пі п'ятдесят чотири. По захисту від ударів тут стандарт ай ка нуль сім. Це стосується і самого пластику, і ось цієї колби, яка на самому ліхтарі, що дає можливість працювати в майже екстремальних умовах. Ми його коли тестували, просто так брали зі шланга, поливали його водою. І він справився. Але я вам так робити не раджу, бо він від цього не... Він може дощик постояти, може пилюку постояти, навіть трошки лівінь може постояти, але поливати водою його з відра там, чи ще якось я вам не раджу. Скоріше за все, він не буде від цього працювати. Все ж таки тут а, всього ай пі п'ятдесят чотири. Тож, по автономності від акумулятора чотирьохамперного на максимальному режимі три тисячі люмен він буде світити дві з половиною години. А на найменшому режимі на чотирьохамперному акумуляторі він буде світити аж до одинадцяти годин. Все, наче про всі ліхтарі базу проговорили. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарі, а ми переходимо до тестування в затемненому приміщенні.
Магія монтажу, ви нічого не бачите, але все чудово чуєте, бо ми зараз будемо тестувати наші ліхтарі. Ой, це у нас перший режим ліхтар L L дванадцять Ultra. Другий режим, третій режим, двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисячу люмен. Ідемо далі. тридцять шостий C F L у нас. Один, бачимо просто промінь. Два, теплий розсіяний. Три, білий розсіяний. Чотири, потужніший білий розсіяний. П'ять, ще потужніший білий розсіяний. Бачите, ну вже світло насправді класне. Типу, можна багато освітити, якщо там вам не видно, але я свічу в іншій куток студії, багато чого видно. І останній — це режим СОС по морзянки. Не знаю, наприклад, якщо у вас на дорозі щось сталося і у вас нема а, цього сигнального трикутничка, ви можете ставити цей ліхтар і вмикати його так. Він повністю ідентичний. По режимам по світлу повністю все ідентично з тридцять шостим М, тому я його показувати не буду. Налобний ліхтар. Режим один – це максимальне світло. Режим два – трошечки менше світла. Режим три – червоне світло. І режим чотири – мигаюче. До речі, те, про що я не розповів по цьому ліхтарю, те, що якщо ви декілька секунд не переключаєте режим, то воно запам'ятовує, що ви його вибрали, і далі, коли ви натиснете кнопку ще раз, воно не буде його перемикати, а просто вимкне ліхтар. Дуже зручна штука. Ідемо далі. двохсотий ліхтар. Перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим. Достатньо світло. Прям аж занадто достатньо, як на мене. Гарно світить. двісті перший ліхтар. На попередньому у нас тисяча п'ятсот, а тут у нас три тисячі люмен. Раз, два, три, чотири. Білий день, класний ліхтар. А ще його можна так розвернути і світити ще туди. Топ же ж. Ну і переходимо до тридцять шість C F L Ultra. триста шістдесят, перепрошую, а триста шістдесят, бо він світить на триста шістдесят. Ну, це, як на мене, те, що має бути в кожному ес те о, будівництві. Це просто класний ліхтар для дійсно професійних задач. Ось таке у нас відео вийшло. Поговорили про всі ліхтарі, протестували, як вони світять. Якщо у вас є побажання, як ще їх протестувати, напишіть про це в коментарі. Ми знімемо про це відео, скоріш за все, в наш TikTok. Як завжди, посилання на всі ці ліхтарі є в описі під цим відео. Там само є ще і посилання на всі наші знижки та акції, і, звісно, на адреси наших салонів майстерності. Тож, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і обов'язково донайте на зе ес у і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.